Всім привіт!
Здорово.
Дивитись, це мій помощник.
Всім привіт, мене звати Смурфік.
Він мені допомагає робити. О, так.
Так, Саша, йди розжигай костер, а я піду ще пороблю дерево. Е.
Смурфік, версака от неси.
Добре.
О, це Смурфік. Дивись, це какашка.
Фу, Саша, йо-моє, прибери це швидко.
Я поки нам знайду вишку, щоб е, добути ліхтарик. Е, Смурфік, я тут е, один сундук знайшов. Хочеш? Ти?
Звісно, хочу, а ти де?
Ні. Вот я, вот там.
О, все, знайшов.
Вот там, вот там, вот там. Вот там є сундучок. Сундучок з сокровищами. Е, Хто, хто перший? Хороший мішок, хороший мішок.
Ха-ха, невдаха, пока.
Любезный мой.
Віддай револьвер.
О, вот там є домик, вот там можемо знайти ще. Так, ось
Саша, вже ніч.
Тобі не, не все одно, що ми вмремо.
Звісно, ні.
А мені все одно токсичний смурф. Е,
Я не токсичний, сам ти токсичний.
ти токсичний.
Дуже смішно.
Я, я пішов зажигати кос, костер. Ай, я не вмію ходити. Ай, ай.
Так, Саня, я тут лупашу поки волка.
О. Вибій шкуру волка, чур мені.
Добре.
Так там тиква є, вона більше дає. Де свій? <laughs> А. Так давай зараз будемо робити скр- склад в базі.
Давай. Що нам треба для цього? Я просто нубік в цій грі.
І так видно.
Я тобі зараз дам. Ану стій! Кому сказав стій? Стій! Зараз ти мене отримаєш.
О, пішли візьмемо фонарики.
Ну, пішли.
А, чур мій фонарик. Фонарик мій. Тобі поки що. Так. К нам підійшов м- м- мех. Треба буде йому дати щось.
Ох, а може він с- собака, може йому косточки дати. Може він це. У. Е, Смурфік, у тебе є якесь оружие?
Топор.
Фігня!
Сам ти фігня.
<laughs> Я знайшов сундук. Поздравляю, ми зможемо зараз першого реб... ребенка спасати.
Наверно.
Хороший міш... мішок. Друзі, споримо, що ви не зможете підписатися і поставити лайк за п'ять секунд. Рахую до п'яти. один, два, три, чотири, п'ять. Все зробили? Продовжуємо. Я же профі. О, привіт.
Привет.
Смурфік. Е, м. Я добив ребенка. Ой, знайшов тубзик. Тубзініні ананасіні. Принеси щось вдома пожрать.
Ну, добре.
Опа, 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 опа. Ні! Возгороди пожи.
Two hours later.
Дякую.
Господи, що це за гамно в палатке? На, на, получай! Саня, я зараз помру, помагай!
Ні, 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 ні. І так. Всім пока-пока. Ми довго прожили, у нас ш- Смурфик умер.